Повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває вже четвертий рік, і з кожним днем зростала соціальна напруга, особливо в прикордонних громадах, навколо питання власників пошкодженого або знищеного майна щодо неможливості проведення комісією огляду та фотофіксації руйнувань відповідного об'єкта нерухомості, розташованого в зоні активних бойових дій, що було серйозною перепоною на шляху отримання грошової компенсації.
Села нема, хати розбиті, житла немає. Якщо б в даний момент був закон, що я могла б десь купити житло чи по цьому сертифікату, я була б вдячна державі. В даний момент бомжі. Дуже просимо і президента, і нашу владу, і сумську владу в цій ситуації допомогти таким людям, переселенцям, які залишились без житла, можливо, в подальшому і швидшому затвердженню цих законів чи постанов, щоб такі люди, як ми, допомога їм прийшла швидше, щоб ці сертифікати видавали швидше, бо 5-кілометрова зона – це зона не для життя.
Вимагаємо і негайно, щоб влада звернула на нас увагу і прийняла якісь рішення стосовно нашої громади, щоб найскоріше ми змогли отримати якесь майно, де можна було проживати, і щоб вони не забували про нас.
Влада почула людей, і в понеділок, 7 липня, Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка передбачає можливість проводити дистанційне обстеження житла, зруйнованого внаслідок бойових дій у межах державної програми «єВідновлення».
Сьогодні ухвалюємо рішення, яке дозволить дистанційне обстеження житла там, де державні комісії фізично не зможуть цього зробити. Мова йде, зокрема, про території активних бойових дій, а також про окуповані території. Завдяки продуктам дистанційного спостереження, фото і відеоматеріалам комісії зможуть зафіксувати знищення житла, а це означає, що ВПО зможуть претендувати на компенсацію за програмою «єВідновлення». Цього року уряд виділив рекордні та безпрецедентні 15 мільярдів гривень на підтримку родин ВПО, чиє житло було знищене. Програма працює і вже тисячі родин придбали нову оселю.
Наразі запущено механізм, який дозволяє дистанційно документувати факт знищення чи пошкодження житла без виїзду комісії на місце за допомогою супутникових знімків, кадрів із дронів або фото й відео, які може надати сам власник. Усі матеріали мають відповідати чітким критеріям: геолокація, дата, ідентифікація об'єкта, кілька ракурсів зруйнованих конструкцій. Якщо цих доказів достатньо, то складається акт, дані вносяться до реєстру пошкодженого майна і людина може отримати житловий сертифікат. Напрацюванню такої альтернативи передувала серйозна робота голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова спільно з головами прикордонних громад.
У нас ця робота спільна з прифронтовими громадами зайняла трохи більше 2 місяців. Як я анонсував на своїй початковій зустрічі, на своїй брифінгу з Засоби масової інформації. В першу чергу серед основних питань було звернуто увагу на проблематику прифронтових громад, і це питання було озвучено. Ми дійсно його сприйняли, дійсно є актуальним. Питання полягало в тому, що для того, щоб люди мали можливість отримати кошти за зруйноване та пошкоджене житло, необхідна робота комісії, яка безпосередньо повинна бути на місцях вчинення цих злочинів і безпосередньої фіксації. Ми спільно зрозуміли, що за безпекових обставин це не завжди можливо, а люди потребують того відновлення. Тому за ініціативою громади, я дякую громадам за їхню ініціативу і ініціативою обласної державної адміністрації, уряд розглянув наші пропозиції і вчора попередньо затвердив алгоритм обстеження пошкодженого та зруйнованого житла за рахунок безпілотних апаратів, спутникових снімків. Тобто мова йде про те, що всіма майже максимально доступними способами підтвердити факт руйнації та відновлення і тим самим збільшити кількість постраждалих громадян, які зможуть отримувати відповідну компенсацію.
Разом із тим, удосконалено механізм надання компенсації для відновлення пошкодженого майна за програмою «єВідновлення». Відтепер отримувачі, які з об'єктивних причин, таких як проходження військової служби в ЗСУ чи негативна безпекова ситуація, не використали кошти у встановлені строки, можуть повторно звернутися за отриманням компенсації або її залишку.
Загалом було у нас три ініціативи. Наразі ми можемо говорити, що завдячуючи уряду, керівництву держави, вже дві підтримана, третя в процесі. Зараз поясню. Друга ініціатива по єВідновленню полягає в тому, що люди мали 12 та 18 місяців відповідно на те, щоб витратити кошти на відновлення зруйнованого житла. Звісно, за певних обставин ці сроки люди об'єктивно не можуть дотримуватися і кошти відповідно уходили в дохід держави. Наразі напрацьований Кабінетом міністрів механізм, який дозволить людям ці кошти зберегти, тобто не буде того терміну, що через рік вони будуть, умовно кажучи, згорати і виходити з їхньої власності користування. Механізм попередньо він буде наступним чином. Люди будуть повторно звертатися в ЦНАПи, реєструвати ті ж заяви і, відповідно, термін використання цих коштів буде продовжений. Третє питання, яке наразі в процесі опрацювання так само урядом, це то, що ті кошти, які виділялись людям на відновлення зруйнованого пошкодженого житла, люди мали можливість витрачати на придбання відповідного житла. Ця ініціатива ще опрацьовується, але вона не знімається з повістки дня, і я сподіваюся, що ми згодом так само поінформуємо про конкретні результати. Можу сказати, що обласна державна адміністрація взаємодії з громадами ми зробимо максимально для комунікації, для того, щоб цей процес поновлення цих документів був максимально швидким, комфортним і не перетворився на якусь бюрократичну проволочку. Ми розуміємо, що це для людей дуже-дуже важливо.
Голова Хотінської громади Микола Торяник називає напрацьований механізм дистанційного документування знищеного чи пошкодженого житла серйозною колегіальною роботою, направленою на зниження градусу напруги в суспільстві, та дякує усім причетним.
Я думаю, що, безперечно, це для всіх нас приємна новина. Це та новина, яка зніме Колосальне напруження в суспільстві, особливо в суспільстві тих громад, які знаходяться на прикордонні в Сумщині. Ми про це давно говоримо, ми про це з цим давно живемо. От, і робимо все для того, щоб це питання було вирішено. Мені дуже приємно, я дуже вдячний, що уряд прийняв таке рішення. Як я сказав, це зніме дуже велике навантаження суспільне, таке от резонансне. І я дуже вдячний всім, хто приймав участь у вирішенні цього питання. Повірте, питання реально було складне. От, насамперед хочу подякувати нашому голові військової адміністрації пану Григорову за те, що він так активно включився і тримав це питання на контролі і рухав і двигав ним, в принципі, до самого завершення. Дуже вдячний пану прем'єр-міністру, представникам уряду, які приймали це рішення, приймали вирішення цього питання. Знаєте, як скажу, хоч сказати коротко, да? Як сказав Олег Олексійович, каже, колись на засіданні, на нараді у нас, каже, сформуйте мені правильно вашу проблему, і я почну з нею працювати. Ми йому сформували прикордонні громади, і він почав працювати. І оце вже результат його праці.
Принагідно зазначимо, уряд прийняв рішення, що на першому етапі процедура дистанційного документування фактів знищення чи пошкодження житла працюватиме лише для громад, де тривають бойові дії. Якщо система покаже свою ефективність, зокрема на Сумщині, її планують розширити і на інші території, включаючи тимчасово окуповані.